Мене звати Дмитро, мені 27 років. 2 місяці тому прокинувся зранку і відчув біль в правому кульшовому суглобі. Лікувався медикаментозно, але без результату. І коли виконав обстеження, звернувся до Тараса Михайловича Петрика. Його досвідчений опит сказав мені, що необхідно приїжджати та робити оперативне лікування. Повністю довірився лікарям, спеціалістам, приїхав. 2 дні тому назад виконали оперативне лікування. У мене була артроскопія правого кульшового суглоба. В той же день став та з того дня вже починаю ходити. Думаю, що завтра вже буде виписка, та поїду додому. Сьогодні другий день після операції. Я дуже переживав, але коли сюди приїхав, все просто отак от. Хоп, і ти прокидаєшся у себе в постілі, вже нічого не відчуваєш, і через декілька годин починаєш потрішки ходити своїми ногами. Все дуже добре, все чудово. Я коли дізнався, що потрібно виконувати оперативне лікування, для себе зрозумів, що краще це зробити якомога швидше, не тягнути, не терпіти біль, не погіршувати свій стан. Тому через тиждень після того, як дізнався, що необхідно оперуватися, приїхав сюди і оперативне лікування було проведено. Все чудово, персонал чудовий, лікарі досвідчені чудові. У мене взагалі немає до чого придратися. Просто клініка супер, все на найвищому рівні. Так як я сам лікар, також ортопед-травматолог, да, маю з чим зрівняти, все чудово.